Добрий вечір. тридцяте грудня на календарі. До вашої уваги підсумковий випуск новин. В передостанній день непростого дві тисячі двадцять другого ми з колегами розповімо, як цей час жили та у що вірили черкасці. Про це спочатку коротко. Від запалювальних сумішей до черг у військкоматі, яким для черкасців був дві тисячі двадцять другий.
Дало змогу не впасти в паніку.
Виклики бійців медичного фронту, чи вдалося їх здолати?
Володіли новими технологіями лікування.
Побільшало на тисячу чотириста п'ять українців, як під звуки повітряної тривоги народжували дітей.
Переживала очень сильно, потому что это как бы и первенец.
Черкащина за дві тисячі двадцять другий рік стала прихистком для ста п'ятдесяти тисяч переселенців. Із них сто п'ять досі лишаються в регіоні, розповів очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Внутрішньо переміщеним особам надавали і гуманітарну допомогу, і забезпечували житлом.
За перші шість місяців війни нами саме для внутрішньо переміщених осіб було надано гуманітарної допомоги понад п'ятсот тонн. За останні два місяці ще понад сто шістдесят тонн.
Забезпечували необхідним і людей із деокупованих територій.
Останній приклад – це Херсонщина, коли ми в перший, другий дні після звільнення Херсону відразу спрямували туди понад двісті тонн різного роду гуманітарної допомоги. Це те, що ми змогли зразу зосередити і відправити. Це були перші дні. Потім наразі ми відправляли ще і ще.
Підтримували бізнес і місцевий, і релокований.
З початку року до нас в область релоковано тридцять вісім підприємств різного роду, різної спрямованості. З них двадцять п'ять уже конкретно функціонують, тринадцять знаходяться ще на стадії розгортання.
Комендантську годину на новорічні свята на Черкащині не скасовуватимуть. Обмеження для громадян, які завжди триватимуть із двадцять третьої до п'ятої ранку, повідомив очільник області Ігор Табурець. У випадку виникнення надзвичайної ситуації громадяни зможуть звертатися за допомогою до пунктів незламності.
З розумінням ми маємо поставитись, зустріти дійсно в сімейному колі, в родинному колі Новий рік і бути переконаним, що безпека на Черкащині понад усе.
Сподівалися на Всевишнього та збирали тривожні валізки. дві тисячі двадцять другий жителі Черкас зустріли з надією на мир та підготовкою до можливого вторгнення російських військ. двадцять четвертого лютого аптеки, заправки та банки були переповнені розгубленими відвідувачами, а вже за добу черкасці готували запалювальні суміші, облаштовували блокпости на виїздах до міста та стояли в черзі до військкомату. Як прожили рік, що минає, дивіться далі.
Мінування шкіл та торговельних центрів. Січень двадцять другого видався неспокійним. Військовий інструктаж, тактична медицина, невідкладна допомога – ці словосполучення щораз частіше промовлялися черкасцями вже в лютому. І не дарма, каже полковник Андрій Соломаха, який тоді чи не щодня навчав студентів та викладачів Черкаського національного навичкам самозахисту.
І все це, як ви бачите, згодилося, тому що ну, було зрозуміло, що війна неминуча, але ну, ніхто не знав точну дату, але, в принципі, десь приблизно всі вже розуміли і всі до цього готувалися. І це добре, що приготувалися, це згуртувало суспільство, це, в принципі, дало змогу не впасти в паніку.
Не піддатися паніці двадцять четвертого лютого змогли не всі. Одні знімали готівку з банкоматів, заправляли автівки і скуповували продукти. Інші йшли наповнювати мішки піском для облаштування блокпостів. Зі слів заступниці директора управлінської компанії Ольги Протасенко, в перші дні війни було розвантажено понад сто п'ятдесят машин піску.
Мешканці відгукнулися в перші ж години нашого посту, приходили з лопатами своїми, навіть з мішками своїми, допомагали грузити, привозили пиріжки, чай для мешканців, які працювали тут. Крім того, робили їжаки, приходили мешканці нашого міста, спасибі їм велике, своїми зварювальними апаратами, своїми електродами допомагали.
У пошуках безпеки люди вирушали на захід України. Жителі північних та східних областей, які тікали від війни, залишали у своїх домівках на ночівлю небайдужі черкасці. Серед них родина В'ячеслава та Оксани.
Ой, ну більше десятка, так це точно. Тоді вже получали, що рекомендували ті, які в нас залишалися, рекомендували своїм уже знайомим, і вони вже тоді до нас приїздили.
Мами вивозили дітей з територій, де йшли бої. Вагітні народжували далеко від дому. Черкасці ділились усім – від підгузок та харчування до візочків та ліжечок, розповідає багатодітна мама Яна. Нині її донечці Яринці чотири місяці.
Місце народження, звичайно, місто Черкаси. Ми з Донецької області, вона у нас єдина дитина, яка народилася в Черкасах.
День знань черкаські діти святкували онлайн. Директори освітніх закладів облаштовували укриття, аби хоча б першачки не пропустили свій перший дзвінок. Вже за місяць російські військові почали атакувати ракетами критичну інфраструктуру. Черкасці не розгубилися. Магазини, кафе та аптеки продовжили обслуговувати клієнтів під світлом ліхтариків. Підприємства закупили генератори або ж підлаштовувались під графіки відключень електроенергії.
Ми постаралися якомога швидше запустити процес, щоб, в принципі, і людям не було складно, для них це не було шоком, щоб все-таки було якесь місце, де вони могли б підійти і просто відчути, що є тепло, є електроенергія, є їжа, є смачна кава. Тобто це, я думаю, прям дуже велика підтримка була всіх.
Темні грудневі черкаські вулиці нині підсвічують новорічні гірлянди на вікнах. Люди навчилися готувати на свічках, кутатись у теплі ковдри, донатити та вірити у сили оборони України, аби в наступному році гуртом здобути таку омріяну перемогу. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Між повітряними тривогами навчають дітей та волонтерять. Так протягом десяти місяців живуть педагоги Черкаської школи номер двадцять шість. Від початку повномасштабного вторгнення розгорнули міні-цех у шкільній їдальні. За кулінарів працівники закладу, розповіла Суспільному його директорка Галина Титаренко. Які виклики постали перед педагогами у дві тисячі двадцять другому році та як працюють зараз – у сюжеті Вікторії Гончарук.
Останній урок першого класу застаємо під час відбою повітряної тривоги. Сьогодні сидіти в укритті довелося півгодини. Далі продовжують урок мистецтва, малюють українську калину.
Ми почали малювати, і почалась е, повітряна тривога. І я не встигла домалювати.
Мар'яна Щербатюк дуже хотіла цього року піти до першого класу, розповідає дівчинка. Тому повітряні тривоги її не лякають, бо впевнена.
Нас оберігають воєнні.
Зустріти своїх першачків боялася через монітор екрану, каже вчителька Лілія Ткачук. Тож нині радіє, що може навчати їх наживо.
Єдиний був виклик в тому, чи дозволять нам вивести дітей на навчання, хоча перші класи були в пріоритеті. А укриття в нас є.
До першого вересня разом з колегами трудилися на волонтерському фронті. На цих архівних кадрах від дев'ятого березня у шкільній їдальні готують тушкованку. сьомого квітня у цьому ж місці вже закладають у банки кашу для військових. Тоді волонтерили між онлайн-уроками. Зараз при першій можливості теж біжать до їдальні.
Займаємося ми здебільшого в той час, коли у нас немає уроків або коли у нас є вільна велика перерва. Також можемо прийти трішки пораньше на роботу.
Більше тридцяти тисяч банок тушкованки та каш вже отримали від їхньої школи військові, говорить директорка Галина Титаренко. Нині в асортименті мають сімнадцять видів таких харчів.
Перші дні війни дійсно потрібна була саме така продукція, що можна було відкрити, зразу її споживати, а не тратити час на її приготування. Починали ми із пару автоклавів, от, і довели до того, що ми зараз маємо маленький міні-цех і можемо виготовляти до триста п'ятдесяти банок у сутки.
Шкільне укриття було готовим ще двадцять четвертого лютого.
З перших днів війни ми вже мали можливість спустити у підвальне приміщення наш педагогічний колектив. А коли почали навчальний процес із першого вересня, вже половина школи могла спокійно бути в укритті.
Серед викликів дві тисячі двадцять другого було і те, що не кожен із батьків був готовий відпустити дитину до школи на очне навчання, каже директорка.
Ми їх запросили в школу, ми їх спустили в підвальне приміщення, ми показали, наскільки це є безпечно для їхніх діток. І батьки нам повірили.
Ми почали більше як триста діток навчальний процес першого вересня.
Та нині працюють, як і раніше, тільки вже трудяться на двох фронтах – освітньому та волонтерському. А ще, каже директорка, попри все чекають на перемогу. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Витримали наплив пацієнтів, опановували нове обладнання та оперували без світла. Наш наступний сюжет про бійців медичного фронту. Як вони долали виклики дві тисячі двадцять другого, дивіться у матеріалі Тетяни Недбайло.
двадцять третє лютого. В обласному кардіоцентрі готують до виписки пацієнта, якому пересадили серце. Та вже наступного дня медики розуміють, тепер борються не тільки з недугами. Місяці роботи нон-стоп, а двадцять третього листопада – перший досвід оперування із перебоями світла, пригадує кардіохірург Олег Журба.
Наші анестезіологи брали телефони, підсвічували. Ну, і ми закінчили так цей етап, швидко запустили серце, слава Богу. Почалося вже нормальне функціонування нашого апарата живлення. Слава Богу, з пацієнтом все добре, він виписаний.
дві тисячі двадцять другий рік, каже, видався плідним.
Ми навіть зробили більше зараз, ніж триста сорок оперативних втручань. Це приблизно більше, ніж на двадцять відсотків порівнюючи з іншим роком. За рахунок пацієнтів, які обрали наш заклад з інших областей.
Із початку повномасштабної збільшилася і завантаженість обласної лікарні. Із вісімсот ліжок сімсот стабільно були зайняті, зауважує хірург Дмитро Васильченко.
Тільки ліжко звільнилось, на, відразу на це ж саме ліжко поступає наступний пацієнт.
Змінилася не лише кількість госпіталізацій, а й кількість патологій, із якими доводилося мати справу, пояснює директор третьої міської лікарні Олександр Федорук.
Буквально за місяць лікарі, особливо хірургічного профілю, оволоділи новими технологіями лікування. Було придбано як за рахунок лікарні, так і за рахунок різних волонтерських організацій достатньо багато медичного обладнання.
Обласний онкодиспансер розпочав втілення проекту, над яким працювали декілька років. Будівництво приміщення для лінійного прискорювача. Усе, аби рятувати ще більше онкохворих та розвивати трансплантологію, говорить виконувач обов'язків директора медзакладу Ігор Гайдай. Та теж зауважує на цьогорічному напливі пацієнтів.
Пролікували, я вважаю, що рекордну кількість пацієнтів за цей рік, за всю історію диспансеру. Якщо в нас в минулому році за весь рік було шістнадцять з половиною тисяч госпіталізацій в заклад, то цьогоріч за одинадцять місяців вже було вісімнадцять з половиною. Тобто я десь так відчуваю, що до кінця року ми виходимо на позначку двадцять тисяч.
І підсумовуючи дві тисячі двадцять другий, медики кажуть, що цей складний рік їх лише загартував.
Ми налаштовані позитивно, ми віримо в перемогу, ми віримо, що перемога нам принесе нові можливості для того, щоб ми розвивалися.
Закінчився рік, але не закінчилась війна. І ті виклики, які вона нам е, принесла, вони залишаються. І на наступному році, ну, найбільше сподівання – це на закінчення військових дій. Ну, а також свої професійні плани ми ставимо, це розширення діапазону нашого медичних втручань.
Ми готові робити все для того, щоб була якнайшвидше наша перемога.
Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія, Суспільне новини, Черкаси.
На тисячу чотириста п'ять українців стало більше. Стільки немовлят з'явилося на світ у Черкаському обласному перинатальному центрі цього року. За десять місяців медики навчилися працювати під час повітряних тривог та відключень електроенергії, розповіла Суспільному керівниця центру Наталія Лакуста. Чи приймали пологи в укритті та чи зменшилася їхня кількість у сюжеті Вікторії Гончарук.
На цих кадрах дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року російські війська нанесли артудар по пологовому будинку Маріуполя. Колись народити тут своє маля мріяла і вона, розповідає Анна Боярченко.
Мой брат непосредственно участвовали в городе Мариуполе, когда попали в третий роддом, и как бы там были страшные события, и выносили рожениц в разных состояниях. Поэтому, конечно, когда я ехала сюда, я очень боялась, что будут какие-то прилеты.
На світ її син Дарій з'явився в обласному перинатальному центрі. До Черкас переїхала в середині березня. Тоді, каже жінка, ще не знала про свій стан.
Переживала очень сильно, потому что это как бы и первенец. С одной стороны, как бы мы <laughs> очень опечалены событиями, тем, которые происходят сейчас, но с другой стороны, у нас есть счастье.
З двадцять четвертого лютого тут приймали всіх вагітних із територій, де тривали бойові дії, каже керівниця центру Наталія Лакуста.
Це Сумська область, і Харків, і Києва. У нас дуже багато було Київської області.
У перші дні у підвальному приміщенні облаштували палати та пологовий зал. На щастя, додає пані Наталія, приймати тут пологи ще не доводилося.
Тут надається допомога при потребі, тут мами годують своїх діток і перебувають під час повітряних тривог.
За десять місяців вже звикли до роботи в умовах повітряних тривог та вимкнень світла. Такими зібраними були і у перші дні повномасштабного вторгнення, пригадує завідувачка відділення Богдана Романівна.
Цілий день були ці безкінечні тривоги. Е, Наша лікар цілу добу вручну е, качала дитину, яка потребувала штучної вентиляції легень, внизу, тобто зміна відпрацювала на всі сто п'ятдесят відсотків.
За цей час вдалося зберегти персонал та прийняти у свою команду лікарів-переселенців, говорить Наталія Лакуста.
Ні один співробітник не поїхав ні за кордон, не звільнився. Всі працюють, так і працювали.
Пологів стало менше, ніж торік, та все ж тисяча чотириста п'ять новонароджених в умовах війни – хороша статистика, каже керівниця центру.
Жінки репродуктивного віку Від'їхали за кордон, туди і там і народжували. Деякі з них навіть приїжджали до нас, по деякий час були і потім їхали далі.
Життя у перинатальному центрі триває, розповідають працівники. Діти народжуються, персонал працює, ялинку прикрашають, а віра у перемогу зростає з кожним днем. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Нехай і у вас з кожним днем зростає віра у перемогу. Команда новин бажає не втрачати любові до життя попри все. Нехай дві тисячі двадцять третього ми всі разом відсвяткуємо перемогу.